Мені, однаково, чи буду, я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс ми чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій. Не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: Молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну, зліє люда, присплять в лукаві і вогні Її окраденою збудять ох не однаково мені.